Вчора вбили Ірину Фаріон. Дуже багато ходить зараз версій, розмов і так далі. Я неодноразово на своєму телеграм-каналі та й у відео розказував про свою позицію стосовно Фаріон. І якщо хтось не чув, я її повторю. Я вважав, що Ірину Фаріон потрібно було судити за те, що вона займається розколом українського суспільства. Вона принижувала військових Збройних сил України за те, що ті розмовляли російською мовою. Вона принижувала українців, які розмовляють російською мовою, що в Україні, до речі, Конституцією ніяк не заборонено. І от саме за це я вважаю, що її треба було судити. Але судити за законом. Те, що відбулося вчора, оце вбивство, це черговий доказ того, що немає ніякої держави Україна. Є просто територія, на якій відбувається повне беззаконня. Що це за держава, якщо вона не може захистити громадянина, який просто вийшов на вулицю? І одразу ж всі пропагандони понесли одну й ту саму версію, що вбивство Фаріон – це робота Кремля, це російські спецслужби вбили нашого патріота. Але я в будь-якій ситуації намагаюся задавати головне питання – кому вигідно? Ну добре, припустимо, що вбивця – це був агент Кремля. За інформацією сусідів, підозрюваний, людина, якого підозрюють у вбивстві, близько трьох тижнів день у день сидів у дворі Фаріон і спостерігав за нею. Всі це бачили, всі розуміли, що якийсь незрозумілий чоловік там сидить, але ніхто не звернув на це уваги, ніхто не, жодного разу не викликав поліцію, там, щоб у нього перевірили документи або ще щось. А саме цікаве, знаєте що? Що в день вбивства були відключені всі камери відеоспостереження біля місця цього вбивства. Тобто, знову ж таки, російський агент три тижні сидів, спостерігав за Фаріон, а в день вбивства російські хакери ще й відключили камери. Окей, навіть якщо так, що це дало для Росії? От яка користь, яка вигода Росії від вбивства Фаріон? Вона на щось там впливала на полі бою? Ні. Вона впливала якось на якісь міжнародні відносини, на допомогу там Україні від західних партнерів? Знову ж таки ні. Яка вигода Росії вбивати Фаріон? А зараз послухайте одне із останніх відео Ірини Фаріон і що вона думає про українську владу.
Нещодавно Зеленський вітав нас зі святом державності. Свято правильне тоді, коли у парламенті сидять державники, а у нашому парламенті сидять цинічні істоти, які в час страшної і дикої війни, коли явно не вистачає нашій армії усього, гребуть у дикий спосіб з бюджету, вигрібають останні кошти. Ці люди, які сидять в парламенті, підривають нашу державність, про яку нещодавно так гарно висловлювався президент. А це він завів у парламент ось цей мотлох.
А тепер подумайте, чи сподобались ці слова українській владі, особливо президенту Зеленському? Я думаю, не дуже. Більше того, сам факт вбивства Фаріон мав би об'єднати українців та підштовхнути їх іти на фронт воювати проти російських окупантів, тому що вони вбивають справжніх патріотів України.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи має право на життя така версія? В будь-якому випадку розбиратися з усім будуть правоохоронні органи, але факт залишається фактом. В Україні з кожним днем жити стає все більш небезпечніше. І тебе можуть вбити або за твою точку зору, або за те, що ти просто хочеш жити і намагаєшся вирватися із цієї клітки під назвою Україна, або просто за те, що ти потрапив до рук Т Ц К. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.